Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо, як зіграли українці за кордоном, потенційний трансфер нападника Шахтаря у топ-клуб та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Італійський Ювентус цікавиться нападником Шахтаря Данилом Сіканом. Як повідомляє видання Tutto Юве, одне з імен, яке знову пов'язують з Ювентусом, це Данило Сікан. Однак керівництво Ювентуса наразі чекає на оцінку стану Арека Міліка, який повинен ось-ось відновитися після тривалої травми. Звичайно, складно повірити, що Ювентус може цікавитись нападником Шахтаря Данилом Сіканом, але в цілому, якщо розуміти, що будь-який клуб розглядає ну, дуже багато гравців там на певну позицію, то цілком ймовірно. Тому що чому б не опинитися у якомусь там шорт-листі з двадцяти гравців на позицію нападника. Шахтар грає в Лізі Чемпіонів, Сікан виступає за збірну України, тому чому б не опинитися там? Звичайно, ймовірність, що він перейде до Ювентуса, дуже маленька, але факт є факт. Продовжуючи тему про нападників донецького Шахтаря, то гірники зараз активно торгують Кевіна Келсі і ним цікавляться декілька відомих клубів. Як повідомляє журналіст Крістіан Мораес, ним цікавиться французький Ланс. Сторони обговорили можливий перехід двадцятирічного гравця на матчі української команди та мюнхенської Баварії. Зрештою, керівництво Шахтаря не влаштувала та сума, яку керівництво французького клубу пропонувало за Келсі. Але у той самий час є інтерес з боку ем ел ес, де він і грав раніше, але на цей раз від Portland Timbers. Повідомляється, що вони, тобто цей клуб, начебто задоволений перемовинами, але поки що якихось угод або домовленостей не досягнуто. Але що стосується нападників Шахтаря, то і це ще не все, бо повідомляється, що Ласіна Траоре потрапив до інтересу бразильського Фламенго. Як повідомляє бразильський журналіст Кайо Сілва, гравця добре оцінюють Хосе Бото і Фернандо Матос, відповідальні за його перехід з Аякса в українську команду. Що стосується Фламенго, то не думаю, що в них є такі гроші, які б задовольнили донецький Шахтар. Я думаю, що гірники хотіли би за цього гравця десь шість мільйонів євро, тому що він там відносно регулярно грає в чемпіонаті України, виходить в Лізі чемпіонів. Тому чому цей гравець, якому двадцять три роки, ну, за їхньою думкою, повинен коштувати там менше ніж п'ять мільйонів доларів. І, звичайно, в такому разі Фламенго не захоче повноцінний трансфер, можливо, захочуть оренду.
А взагалі в цій ситуації, що стосується усіх нападників Шахтаря, то всі ми прекрасно знаємо, що ну, підопічним Маріна Пушича ну, точно не вистачає якогось такого, знаєте, дуже досвідченого нападника. Звичайно, такий нападник потрібен будь-якому клубу, навіть якщо є один такий, можна ще одного. Але що стосується донецького Шахтаря, можливо, їм потрібен якась альтернатива Сікану. Навряд чи він прийде до Ювентусу. Ну, якщо у гірників вийде продати там Келсі за п'ять мільйонів, Траоре за п'ять мільйонів, то, звичайно, за ці десять мільйонів євро-доларів можна придбати серйозного нападника. Львівський Рух начебто може змінити головного тренера ще до нового року. Як повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас, львівський клуб розглядає запрошення Василя Кобіна. У Винниках приємне враження прогресивною грою, яку фахівець поставив Інгульцю. Кобін начебто в розмові з Бурбасом не підтвердив, так і не спростував інформацію. Утім, сказав, що в різдвяний період часто трапляються дива. Ну, по-перше, що стосується львівського руху і можливої заміни тренера, то я взагалі в це не вірю, тому що, незважаючи на те, що результати у порівнянні з минулим сезоном трошки впали, все одно під керівництвом Віталія Пономарьова цей клуб показує непогані результати. І це набагато краще, ніж було там два-три сезони тому, коли ця команда взагалі боролася за виживання. У Пономарьова вдалося якісно підтягнути молодь з молодіжного складу, і зараз ми бачимо ну, таку дуже цікаву молоду команду. І як я казав постійно у своїх відео про рух, що ну, молодь – це просто нестабільні гравці. Вони сьогодні можуть видати дуже класний матч, а завтра провалитися. Тому це нормально, що є певний спад. Можливо, взимку якось вони заспокояться, подумають і навесні покажуть зовсім інший рівень. Що стосується Василя Кобіна та його Інгульця, то дуже дивно чути, що він поставив там гру цій команді. Так, звичайно, Інгулець провів непоганий матч з Ворсклою, перший тайм з Зорею, більш-менш нормально зіграли, хоч і багато пропустили з Динамо та Шахтарем, але все одно цього замало, і казати, що він там щось поставив, ну просто немає сенсу. І у той самий час Інгулець продовжує працювати над вдосконаленням складу. Як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, п'ятеро гравців, які потрапили в опалу за рішенням головного тренера Василя Кобіна, або велика частина з них, не продовжать виступати за команду навесні. Нормальна комунікація з цією п'ятіркою досі не відновлена, і це змушує серйозно сумніватися в тому, що на футболістів розраховують. Також від себе хочу додати, що за моєю інформацією Інгулець навпаки взимку планує серйозно затаритися і на заміну цим п'ятьом гравцям знайти якихось нових. В цілому це будуть або молоді гравці там з Динамо Шахтаря, як це до них прийшов з Кривбаса Віллівальд, або гравці, які не потрібні там клубам з верхньої п'ятірки. І знову ж таки це каже про те, що якщо таке є, то дійсно Василь Кобін буде працювати і далі, йому довіряють, і він вже будує плани на те, як грати навесні.
Київське «Динамо» може продати грузинського вінгера Георгія Цитаїшвілі. За інформацією болгарського видання «Гол», ЦСКА Софія направив киянам пропозицію, що перевищує один мільйон євро, проте ті зволікають із відповіддю. Також джерело пише, що до Цитаїшвілі виявляє інтерес низка інших клубів. Це, звичайно, для «Динамо» зараз можуть бути непогані кошти за гравця, який, по-перше, не підходить під цю команду, а по-друге, просто не хоче грати в Україні. Тому отримати за нього там якісь там півтора-два мільйони доларів було б дуже непогано. Звичайно, пізніше з'явилася інформація, що глава медіадепартаменту «Динамо» Андрій Шахов-молодший спростував це, однак треба розуміти, що ну, будь-які клуби не хочуть розповідати всю інформацію, яка дійсно відбувається там на стадії перемовин. По-перше, можливо, таких пропозицій і дзвінків до «Динамо» дуже багато, і вони просто не вважають це пропозицією. Тому що, ну, подзвонив там якийсь спортивний директор до «Динамо» і запитав, скільки коштує Цитаїшвілі. Вони відповіли. Ну, а той спортивний директор розповів своїм болгарським ЗМІ, і ті вже розповідають, що є якісь перемовини. Хоча всі ми прекрасно знаємо, щоб «Динамо» дійсно надіслати пропозицію, то це треба, щоб лише надійшов до них факс. По-друге, «Динамо» може це спростовувати, тому що так, дійсно ведуться якісь перемовини, але, можливо, те, що зараз болгарські ЗМІ щось там розповіли, це заважає їм вести перемовини з іншими клубами, щоб, можливо, отримати більше грошей за цього гравця. Вони там кажуть там якомусь умовному іншому клубу, а ось нам там ЦСКА Софія запропонували два мільйони, а тут бац, а ЗМІ кажуть, що там трохи більше одного мільйона. Тобто це дуже заважає перемовинам. Але те, що Цитаїшвілі хочуть продавати, я більше ніж впевнений. Друзі, не можу з вами не поділитися, що вперше в цьому сезоні я подивився щось інше, окрім матчу У П Л або П Ф Л. Я постійно дивлюсь матчі нашої прем'єр-ліги, усі матчі. Я дивлюсь десь половину матчів першої та другої ліги. І ось коли настала зимова перерва, я вирішив подивитися на матч англійської прем'єр-ліги. І перший матч, який я обрав, чомусь я обрав Вест Гем Брайтон. Я не знаю, чому я обрав саме цей матч, тому що вийшов він відносно нудним, команди намагалися грати постійно обережно. Таке враження, що це був матч там лівий берег Оболонь. До речі, що лівий берег, що Брайтон є лелеки. Ну а голи, які забивалися, були забиті після помилок дуже жахливих. Фаб'янський дуже погано вийшов, після чого забили у порожні ворота. Ну а Вестгем забив після того, як Брайтон обрізався, і ті провели класну контратаку. До речі, варто звернути увагу на Боуена. Ну, як на мене, дуже непоганий гравець, але точно не для У П Л. І ось в цьому поєдинку я хотів би звернути увагу на той момент, коли Брайтон забивав гол. Фаб'янський при виході помилився, але був певний момент, коли здавалося, що можна було б свиснути, що був фол у нападі.
Звичайно, я не вважаю, що в цьому моменті було порушення, але одразу згадуються матчі нашого чемпіонату, і якщо б це була У П Л, то обов'язково свиснули б і не зарахували гол. Одразу згадується момент з матчу Верес-Зоря, коли луганчани забили гол, однак чомусь тоді вирішили, що це порушення, і його відмінили, а рахунок на той момент був один один. І ось цього нашому чемпіонату і не вистачає, тому що арбітри люблять частенько в нас постійно свистіти, що дуже зменшує темп гри і псує загальне враження. Звичайно, я дивився не лише Брайтон Вестгем, а й дивився матчі наших українців, зокрема, де Рома розгромила Парму з рахунком п'ять нуль, ну а Артем Довбик зробив гол плюс пас. В одному з минулих відео я розповідав інсайт Кор'єра делла Спорт, які розповідали, що у Артема Довбика є певні проблеми з коліном і через це він не може грати на максимум. І це в цьому поєдинку відчувалося, що він десь не добігає, десь не втручається у боротьбу з суперниками, але він більш-менш виконує свої головні обов'язки. Він віддавав непогані передачі, він віддав передачу, після якої призначили пенальті. Він віддав е, дуже кумедну передачу е, своєю п'ятою точкою, яка вийшла гольовою. Ну а наприкінці матчу і забив гол. Так, звичайно, можна сказати, що ось там забив у Кубку Італії два голи Сампдорії, тут зробив гол плюс пас, але коли будуть суперники посерйозніше, звичайно, Довбику буде складніше. І там вже не буде нагод забивати такі дуже легкі голи, там придеться попрацювати. Але подивимось, чи зможе він якось ще більше відновитися після своєї травми. До речі, його гол плюс пас ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Звичайно, неможливо обійти матчі прем'єр-ліги, де грав Забарний та Миколенко, особливо це стосується Борнмута, який переміг Манчестер Юнайтед з рахунком три нуль. Цей поєдинок я подивився повністю, і він мені дуже сподобався, тому що вишні грали дуже впевнено. Звичайно, підопічні Іраола поки що не грають у свій там супер найкращий футбол. Знаходили Манчестер Юнайтед свої моменти, десь обрізався напарник Забарного у центрі захисту. Хоча, що стосується Іллі, то він провів просто ідеальний поєдинок. Що стосувалось там його зони відповідальності, він зіграв просто на максимальний бал. Звичайно, Іраола тренує Борнмут вже півтора роки і вже видно стиль цієї команди. А що стосується Манчестер Юнайтед, то Аморім перейшов до команди лише нещодавно і поки що важко щось вимагати від цієї команди. Хоча є певне відчуття, що з Манчестер Юнайтед постійно щось не так. То не ті гравці, то не той тренер і постійно щось не так. Зараз взимку, напевно, витратять п'ятсот мільйонів фунтів на трансфери і, можливо, знову проваляться, хоча хто його знає.
Також черговий поєдинок за Евертон зіграв Віталій Миколенко, який для нього став вже сотим у цьому клубі. Цей матч завершився сухою нічиєю. На жаль, я його не бачив, тому що дивився матч Борнмут-Манчестер Юнайтед, але, як мені підказали колеги, він був непоганим і Евертон показав якісну гру. Ну, тобто зробив так, щоб Челсі не зміг забити. Ну а Віталій Миколенко провів якісний поєдинок. До речі, напишіть в коментарях, які ви матчі дивитесь, коли зараз перерва в українському чемпіонаті. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!